Вірите чи ні, але Кременчуцький автозавод починався зовсім не з автомобілів. У 1945 році, одразу після війни, тут вирішили будувати мости. Не метафорично, а буквальні, залізні, здоровенні. Залізничники тоді сказали: треба з'єднувати країну, і наркомат шляхів сполучення погодився. Отже, з 1945 року завод збирав мости. За 8 років наварили майже 600 штук. Це понад 27 кілометрів сталевого сплаву, який з'єднував не тільки береги, а й ідеології. У 1956-му ситуація різко змінилася. Заводу сказали: хватить мостів, робіть комбайни. І зробили. За 2 роки 11 тисяч Q2А. Комбайни йшли в поля, пил ішов у легені, а заводські халати тільки й встигали прати. Але все це прелюдія. Бо справжнє автожиття почалося в 1958 році. Кременчук тепер робить важкі вантажівки. І не якісь там іграшки, а такі, що як заведеш, у вікнах задзвенить.